Добрий раночок. Дивіться, який він на сьогодні красивий. І я не в автобусі бух-бух-бух-бух-бух. <laughs> Але наїздилась. 48 годин в одну сторону, 48 годин в другу. А тут яка красота. Слухайте, як розцвіли гарненько. Дивіться, тут вже вон засихають. Ну тут підійдеш, то вся втомленість пропадає. Подивіться на них. Як це так? О! Комарі літають, розочки хочуть зацвітати. Це рози. Високоросла, така темно-вишньова. Спеціально посадила, щоб тут такий був контраст, знаєте. Оцю була обломала гіллячку, то він, дивіться, з-під землі пішов по-новому. По-новому пішов, але так, як треба, а не так, як оті. П'єр де Ронсармі з дня на день. О, уже даже прокльовується трошки цвіт. Зараз покажу вам ще. Вже мої тюльпани позасихали. Аквілегія. Вона розсіялась по всій землі. Бачите, які квіточки теж дуже красиві. Магнолія перецвіла. Цю деревину я бачу, що мені прийдеться звідси прибирати, тому що вона тут, хоч і шкода, але вона тут підніме мені цю стіну, тут і так хватає проблем мені. Тут яка гарнота, тут яка гарнота. Карлики мої. Ой, і тут. Треба поміняти трошки, повісила неправильно. А ну на. Щось не виходить. Ой, щось трошки не виходить мені поміняти. Гляньте, які вони на дворі, такі, як то кажуть, закалені, такі товсті робляться. Тут, як і не було, тут це, що я посадила, мультифлора. Бачите, вона вже клубочками береться. Тут ще це. Отаке буду щось наводити порядки. По-новому. Треба траву стригти. Отут треба порядок зробити. Там квіти ті всі в порядок привести. Отаке. Вчора як схватила відро, це що підлогу мить. Бігом до крана. Кран. Там. Давай, давай все поливати. Хоч воно й було таке. Тут треба позрізати усе, почистити і щось підсадити. Але не хочеться ще тюльпани ці чіпати, знаєте. Думаю, хай вони отак от посохнуть. Це щоб за 10 днів. І от таке поробилося все. Оце я пересадила з теплиці.
Вже гарненько теж прийнялось воно. Ну, пересадка така, перевалка була. Дивіться на цю красоточку. Ой, як це ж її кажу, еустома, господі. Ну, тут трава воно понаростала. Такий куточок у мене оцей теж хорошенький. І там, в тому куточку, хорошо так. І тут таке небо гарне. Пташечки вон літають. А я вже собі думаю, вчора підійшла, в мене ж ті чудо-вишня. Тут треба дати мені, до цієї треба дати, мабуть, мастер до гортензії, щоб трошечки вона гарненько так укріпла. Вона жовта, он зробилася трохи, тому що і вчора я сама холодною водою полила. Оця краса як зацвіте. Ну, отаке. Отакі мене квіточки зустріли. От такі, о. А які гарні княжики. От дивіться, княжики починаються, у мене все нормально. Не, ти куди запуталась, Роза? Гляньте, куди запуталась. О, треба її звідси вийняти таку трошки в ту сторону. Дуже гарні дві рози, але вони похожі кольором. Форма інша, а колір похожий. Ну, нічого. Не можу налюбуватися. Ще б, якби пару днів не приїхала додому, то б перецвіло би. І не побачила б такої гарноти. Трава стриглась перед дорогою 10 днів, бачите? Не поливалася. Той княжик перецвів, цей то ще буде цвісти. Хоч бери того обломай, щоб отак от пішов гарно. Не буду. Оце вже, мабуть, треба позрізати. Гіацинти. Яке було гарне, яке стало. І між іншим я нижче садила теж квіти. Цибульки. Ці були вище доверху в землі, а там нижче. І типу заглушили вони. Ялиночка гарнюненька відростає тако новенькі. Вже вони повідростали, були такі всі в такому, таких маленьких. Ну, таке. Дома так мені, як вам сказати, кажуть: «Ой, в автобусі їхали. А ви не боїте?» Ні, не боюся. І мені дома дуже добре.
Ну, це хоста, гляньте. Ото то кущ, може, її розділить потім буде. Отакий кущ здоровий. Оця еквілегія, мене тут вона росла одна. Насіялась отак, і я перенесла туди. А там з неї став фіолетовий колір і рожевий. Я щось не пойму цих квіток. Може, вони по цьому, при пересадці міняють колір. Ну, не знаю. Я вам вчора показувала. І такі здоровезні. Магнолія величезна, капець яка. Коніка теж кажу, і сосна. Коніка, кажеться, аж хочеться її почіпати. Вона колюченька. Не така колюча, як оце озелене. Оце молоденьке, але все рівно така, як їжачок. Добре, йду я теплицю відкривати. Мені тільки що воду привезли. Аляску. Я її заказала ще перед від'їздом, бо знала, приїду і не буде. Це треба поприбирати отако. О. Яке колюче, треба в рукавицях. Приїхала з нормальними руками. Вчора за півгодини. О, які. Перчатки є. Хай буде там в Європі красиво. Хай буде саме найкраще. А мені саме найкраще в Україні. Люди, вчора їхала, так милувалась тими Карпатами. Всім абсолютно. Бачите, треба повідломувати ці листочки. Наверху відломала. Я трошки туди занесла, треба їх всі опустити вниз. О. Такі стали на дворі, видно, ночі були холодні. Такі листя потемніло. Курочки мої нанесли яєчок. Отаке. Добре, буду закінчувати відео. Іду щось робити. Воду привезли. Так подорожала, за чотири бутилки дали мені, я дала 500 гривень, дали 60 вроді би гривень здачі, чи ні, 56 чи що? Да, 56. Вода по 111 гривень, 28 літрів. Але я брала другу фірму. Я завжди брала цю Аляску. Взяла другу фірму, не то. Ну, не то і все. Ну, то слухайте, для організму потрібна.